Вам здоров'я всім. Я ніколи тут не виступав, але вирішив виступити, бо я там знаходжуся, де ви все время, я кожну неділю приїжджаю, я чую, що ви говорите. І я вам що хочу сказати. Значить, якщо ми самі нічого не будемо робити, нічого ми не зробимо. Я на прикладі своєї організації вам скажу, що ми робимо. Значить, прийшовши з Майдану, ми зразу зробили громадську організацію, познімали всіх керівників, які були причетні до антимайдану, поставили своїх людей. Зараз без нашого дозволу, без громадської організації, ні одного керівника на державну посаду не ставлять. Це я вам гарантую, це ми робимо, да? Значить, що ми зараз готуємося до місцевих виборів, які будуть в наступному році. Підбираємо людей, патріотів України, бо це треба робити зарані ще робити. Значить, збираємо ми, організували збір продовольствия, коштів на війну туди. Ми зібрали більше 20 тонн продуктів, ви тільки вдумайтеся, більше 20 тонн. Зараз ремонтуємо БТР, КАМАЗа пригнали звідти, привезли з Донецька. Теж кошти збираємо за свій кошт, збираємо добровольців, умільців, які вміють робити, ну, щоб допомагали безплатно, бо за гроші й дурний може робити. Далі, ми пораненим, які є в нас бойці, я сам з Житомирської області, Попільня такий райцентр є. Значить, ми всім бійцям, які поранені, надаємо грошову допомогу. Ну, ми збираємо гроші, а потім ми їх розподіляємо. О, значить, повністю вдіваємо солдат, які йдуть, що прийшли в отпуск, зимню форму ми їх вдіваємо, допомагаємо, допомагаємо сім'ям. Ну, не все так гладко виходить, ну виходить. То я просто вас хочу закликати, давайте всі разом, якщо будемо ми всі так робити, як ми робимо, да, у нас вийде. Є негаразди, є не виходить, ну не будемо ми падати у паніку. Так що я думаю, все буде нормально. Слава Україні!
Героям! Молодці! Дякуємо! Дякую!